Ставропольському краї встановили пам'ятник е, Сталіну. На, на фоні сільського, гляньте, який красавчик, на фоні сільського туалету. Ну, гляньте, ну умнічка ж, ну, бачите, один в один, дзеркало. А, а ви ще зверніть увагу, е, до речі, на ширму біля вбиральні з гірським пейзажем. Красиво, ну, щоб, щоб душа туди відходила.
Да.
Да, атмосферненько.
Ну і нашій редакції настільки сподобалося це творіння культури чи фізкультури, не знаю, і ми вирішили поділитися цим в наших соцмережах, аби підписники придумали найкращий коментар до цього фото. І я зізнаюся чесно, я не втримався. Я тільки побачив це фото і одразу першим написав: «Йося, на тебе лица нет, що-то случилось?»
<laughs>
Тобто я фактично перефразував, що з лицем?
Да.
А, а наш, до речі, колега діджей Ерік <laughs> прокоментував: дуже у Сталін.
Дуже усталі.
Да.
Да.
Далі я погоджуюся на всі сто відсотків. Цитата. Це той випадок, коли місце прикрашає людину, а не навпаки.
Навпаки.
<laughs>
Ще наші, ще наші дописувачі впізнали в пам'ятнику бурята, пишуть, як би цей бюст робив а, московицький е, какашечний майстер, було б більше схоже на оригінал. От такі добрі коментарі, і як з ними е, не погодитися, я вам скажу.
Так, а якими ще подіями на Росії нам запам'ятається цей тиждень? Давайте подивимося у нашому традиційному огляді.
Вообще не хочу уезжать.
Так, вчора на болотах в Пермі палав офіс правлячої партії Мордора. За свідченням очевидців, в будівлю кинули коктейлі Молотова дві жінки. На тижні в країні-агресорі палало не тільки від диверсантів, але і від власної недолугості населення боліт. Це вибухнула фура з феєрверками в Амурській області після зіткнення з легковиком. А це результат вибуху газу в жилому будинку у Тамбовській області. В столиці окупанта росіяни не змогли впоратись з будівельним краном, і він впав на недобудову. А в рідному місті диктатора Мордору автобус упав в яму з кропом посеред дороги.
Головне – мільярди на війну закласти в бюджет, а не на Ж К Г. Раби потерплять.
Констатує стан справ дописувачка з Петербургу. Потерплять росіяни і без захисту систем П П О, та й загалом без ракет. Адже на тижні українські дрони вразили в Брянській області завод з виробництва мікроелектроніки. Хоча місцева влада повідомила, що було уражено горище нежилого приміщення, а інші дрони були збиті.
Певно, пожежа на горищі була настільки небезпечною, що довелося евакуювати персонал заводу та перекривати автомобільні шляхи поряд з виробництвом.
Чув багато історій, що мешканці Воронежа, Білгорода їдуть подалі від кордону з Україною, якщо є така можливість, а тепер із Брянська побіжать.
На тижні дрони завітали в Орловську область.
Бери, бери, бери. Якщо помреш, я не винен. Глянь, навіть масляний фільтр стоїть. Глянь, генератор новий, генератор новий.
А в Тульській області безпілотники вразили три спиртзаводи.
Спиртзаводи зазіхнули на святе. Це важливіше за ядерні об'єкти.
Розставляє пріоритети дописувач з Мордору. На додачу безпілотники поцілили також будівлю Еф Ес Бе, яка знаходиться поруч. Про це місцева влада промовчала. Так само діяла влада Нижньогородської області, в той час як українські воїни поцілили у виробництво вибухівки. Знищено один цех та склад керованих бомб. Активність добрих дронів змушує владу Мордору готуватися до зими. Так, на тижні іркутський можновладець в галузі Ж К Г на прохання підключити поселення до електрики відповів каламбуром.
Жити без печі – це як термін безтурботності.
Тим часом у Красноярському краї електроенергію дають всього кілька годин на добу, проте води та каналізації в них немає.
Я какать хочу, а я не могу. Это крик души уже.
Доведеться потерпіти, поки ваша влада почне вкладати гроші в каналізацію, а не у війну.